Доброго дня! На попередніх уроках ми ознайомилися з вами з поняттям множини та навчилися розв'язувати найпростіші рівняння і нерівності з модулями. Наголошую, найпростіші. Сьогодні ми з вами познайомимося з поняттям функції. Функції числової та ознайомимося з її властивостями. І так, функція – це відповідність, де кожному значенню x з області визначення відповідає єдине значення y з множини значень e. Побудуємо графік функції. Функцію ми будемо позначати y дорівнює f від x, що означає кожному значенню x. Якщо ми виберемо якийсь, наприклад, x з області визначення d, то відповідає йому єдине значення y, єдине, ось одне, якесь значення єдине y. Якщо ми виберемо якийсь інший x, припустимо, ось тут виберемо якийсь x, то цьому x буде відповідати теж єдиний, немає їх два, єдиний y. І якщо ми маємо ось таке, то ми маємо графік функції. Графік функції. Графік функції – це множина всіх точок координатної площини. Множина всіх точок. Отож, ми з вами з'ясували, що функція позначається y дорівнює f від x. D від f або d від y, може бути і так, і так записано, позначаємо область визначення. Що таке область визначення? Область визначення – це всі значення х, яких може набувати функція. Всі значення х, яких може набувати функція. Далі e від f або e від y – це область значень. Що таке область значень? Це всі значення y, яких може набувати функція. Що таке x? X ми називаємо аргумент.
Y ми позначаємо функцію або, кажуть, значення функції. Також функція позначається буква F. Розглянемо деякі графіки. От побудуємо просто пряму, якусь пряму. Y дорівнює, ну, наприклад, будемо рахувати, що це в нас, ну, наприклад, х плюс 3 нам підходить по схематичному, тому що так, тому що коли х дорівнює 0, то y дорівнює 3, нам тут попало нормально. І коли х дорівнює мінус 3, то y буде 0. От якраз цей графік нам сюди і підходить. Але суть нам не в цьому. Нам потрібно зараз опрацювати властивість зростання і спадання функції. Коли функція зростає, а коли спадає. Ми бачимо зараз на малюнку, що функція зростаюча. Так, бачимо, ось весь час ми піднімаємося догори. Давайте візьмемо деякі ікси. От у нас є х, видно уже. Х перше, нехай у нас буде мінус 3, а х друге, припустимо, нехай буде 0. Давайте порівняємо. Х перше менше за х друге. Подивимося, які будуть y. Y перше у нас буде дорівнювати, якщо х мінус 3, то 0 ось тут у нас. А y друге, якщо 0, то y буде 3. Давайте порівняємо y. Зверніть, будь ласка, увагу на ось ці два порівняння. Ми бачимо, що якщо х1 менше, то і y1 менше. А ми тільки що говорили про те, що функція зростає. Зростає. Тому записуємо правило. Якщо більшому значення аргумента, ось у нас більше значення аргумента, відповідає більше значення функції, то функція зростає на деякому проміжку.
Запишемо дане правило, але у нас у правилі, як бачите, f від x2, f від x1 записано, хоч і навпаки знаки поставлені, але це не означає нічого. Це ми просто поміняли місцями. Тобто більшому значенню x2 відповідає більше значення f від x2. А ми тільки що з вами говорили, що f від x – це y. Тобто y2 більше за y1. Можете собі знизу дописати, щоб вам було зрозуміліше. Це у нас зростає функція. Давайте розберемося, коли у нас буде функція спадати. Ну, виберемо, давайте уже ж ви розуміли, y дорівнює мінус х додати 2. Наприклад, візьмемо таку функцію та побудуємо її. Візьмемо точку 0, значить у нас буде двійка, і візьмемо точку 2, координату по х мається на увазі, будемо мати, якщо візьмемо 2, будемо мати 0. Отже, ми побудували функцію, графік функції, і бачимо, що коли ми станемо ось цю точку, то постійно починаємо ніби по сходинках сходити донизу. Отже, це є графік спадаючої функції. Спадає функція. Давайте розберемося з іксами. Аналогічно. Візьмемо х перше дорівнює нехай 0. Х друге буде нехай дорівнювати 2. Дивимося, що менше. Х перше менше за х друге. Давайте подивимося тепер y. Y перше дорівнює, якщо х 0, то y 2. Y друге дорівнює 0. Порівняємо y перше та y друге. Бачимо, що буде ось так. Давайте подивимося ось цю нерівність і ось цю. Бачимо, що знаки нерівності стоять в різні сторони. Запишемо означення. Якщо більшому значенню аргументу, ось він, відповідає менше значення функції, то функція зростає на деякій множині. Більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Запишемо правило і так само можете ось тут записати y2 менше за y1. Отже, ми з вами розібралися, яка функція зростаюча, яка спадна. Я ще пізніше покажу вам на конкретному прикладі у вправі.
Парність і непарність – це друга властивість функції. Перед вами два графіка. Один графік – це парної функції, інший графік – це непарної функції. Парна функція, вона симетрична відносно осі. Тобто парабола, яку ми вчили, це парна функція. І бачимо, непарна функція, вона симетрична відносно початку координат. Як же нам визначити парність чи непарність функції? Для цього є означення. Функція парна, якщо f від мінус x дорівнює f від x з області визначення. І функція непарна, якщо f від мінус x дорівнює мінус f від x. Ось ці формули, будь ласка, собі обведіть, тому що на них ми будемо спиратись, коли будемо досліджувати функцію на парність чи непарність. І ще ми будемо вчитися шукати з вами область визначення та область значень функції. Розглянемо вправу 2.1.1, вона є дуже простенькою, знайти значення функції в вказаних точках. Візьмемо перше, вони будуть аналогічні, але зверніть увагу, що функція може позначатись не тільки f від x, g від x і f від x. А ми візьмемо з вами першу. F від x дорівнює x додати одиниця на 3. В точці, наприклад, x дорівнює 2. Пишемо f від 2. Тобто замість х ми пишемо 2. І, відповідно, всюди замість х ми пишемо 2. Додаємо, будемо мати 2,1 друга. Далі, наприклад, f від мінус 1. Підставили мінус 1, додати 1 на мінус 1. Будемо мати мінус 1 додати мінус 1, мінус 2. Наступне f від 3. Будемо мати 3, додати одиниця на 3. Будемо мати 3,1 третя. І так можна проробити з будь-яким з цих завдань. Просто підставляємо замість х точки, які нам задано.
Розглянемо вправу 2.1.3. Я пропустила 2.1.2, я зроблю до неї окреме відео по цій вправі на знаходження області визначення за формулою. Для функцій, які задано графіками, вказати область визначення, область значень, найбільше і найменше значення на всій області визначення, проміжки зростання, проміжки спадання та значення функції в точці х дорівнює 1. І так, для кожної з функцій визначаємо область визначення. Розглядаємо перший випадок. А. Перший пункт. Нагадую, область визначення позначається у нас D. Функцію ми можемо позначати D від F або D від Y. Позначимо D від F. Що таке область визначення? Це всі можливі значення х. Бачимо, що х у нас починається ось від мінус 3 і закінчується на 5. Ось бачимо, так, 5. Отже, область визначення від мінус 3 до 5. Друге, нас просять знайти область значень. Це всі значення y. Y починаємо, ось у нас найнижча точка, бачимо, ось вона, в мінус 3. Тобто від мінус 3 до, ось у нас найбільше, бачимо, 2. Від мінус 3 до 2. Найбільше та найменше значення найбільше. Це найбільше значення функції при якомусь значенні х. Найбільше. Найбільше ми позначаємо максимум, максимальне, максимальне f від x, значення функції, і вказуємо, в якій точці f від, дивимось, отут у нас найвище, ось тут, ось, так? І в точці мінус 3. F від мінус 3. Далі мінімальне позначається мінімум f від x, мінімальне значення функції, у точці, ось у нас найнижче, х дорівнює 5, f від 5.
Далі проміжки зростання. Ось у нас зростає функція. Ось ця частинка у нас зростає, бачимо. Дивимося, де вона зростає. Пишемо 4. Зростає. Від якого х? Ось тут у нас х буде мінус 2 до, дивимося, куди вона, ось до цієї точки. По х це буде 3. Мінус 2, 3. Так, спадає. Давайте я вам позначу, спадає. Ось один раз спадала, і ось другий раз спадає. Тобто двічі спадає наша функція на двох проміжках. Спочатку від мінус 3 до мінус 2, від мінус 3 до мінус 2. І ще раз спадає об'єднання ось від цієї точки від 3 до 5. Від 3 до 5. Отже, ми все. Ага, ще одне. Значення кожної функції при х дорівнює 1. Дивимося, коли х дорівнює 1, ось ця точка, бачимо, то y дорівнює 0. Пишемо. Якщо х дорівнює 1, y дорівнює 0. І якщо ви працюєте за цим підручником, то аналогічно робляться всі вправи, та й в інших підручниках, якщо вам потрібно за графіком дослідити функцію, все відбувається аналогічно. Також ми сьогодні з вами опрацювали зростання через ікси, так? Тому нас просять зараз в вправі 2.1.6 довести, що на заданому проміжку функція зростає. Давайте виберемо першу. Проміжок у нас х більше нуля, бачимо. Тобто ікси ми можемо брати тільки більші за 0. Давайте виберемо х перше, наприклад, дорівнює 1, а х друге буде дорівнювати 2. Ми вибрали ікси, ті, що нас просять. Тепер ми їх порівнюємо. Х перше, х друге. Ясно, що буде ось така нерівність.
Тепер нам треба знайти y перше за формулою. Сюди підставляємо. Будемо мати мінус 2 на 1, отримаємо мінус 2. Шукаємо y друге. Мінус 2, замість х ставимо 2, будемо мати мінус 1. Тепер нам треба порівняти y. Y перше та y друге. І ми бачимо, що y перше буде менше за y друге. Так? Звертаємо увагу ось на ось ці дві нерівності. Ось. Бачимо, що знаки нерівності, але обов'язково х перше, y перше має бути, стоять в один бік. Так? Отже, меншому значенню х відповідає менше значення функції. Отже, можна зробити, що функція зростаюча. Отже, функція зростає на заданому проміжку. Функція зростає. Аналогічно можна зробити і друге завдання. Зробимо наступну вправу 2.1.7. Зверніть увагу, тут обґрунтувати, а тут було довести. Ми довели, тепер обґрунтуємо, що задана функція є спадною на її області визначення. На її області визначення. Тут було вказано конкретно де, бачимо, а ось тут уже не вказано на її області визначення. Але коли ми звернемо увагу на наші функції, то областю визначення кожної з цих функцій є множина всіх дійсних чисел. Тобто область визначення від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Можна записати, що d від y, так, вибачте, зроблю гарніше, d від y від мінус нескінченності до плюс. Тобто ми можемо брати з вами яких завгодно ікси, не обмежено. Х перше нехай буде 0, а х друге нехай буде 2, наприклад. Порівняємо. Порівняли, побачили. Тепер нам треба знайти y.
Y перше дорівнює мінус 0, мінус 1. Так? Ну, давайте я напишу, щоб вам було ясно, що дорівнює мінус 1. Y друге буде мінус, замість х ставимо 2, мінус 1 буде мінус 3. Порівняємо y перше та y друге. І бачимо звідси, що y друге в нас ось так менше. Звертаємо увагу на ось ці нерівності і бачимо, що знаки нерівності стоять в різні боки. Якщо ми маємо в різні боки, то можемо сказати, що наша функція є спадною. Тобто вона спадає на всій області визначення. Також ми сьогодні знайомилися парність і непарність, тому зараз розглянемо вправу на цю властивість. Обґрунтуйте, що дана функція є парною. Давайте пригадаємо, функція є парною, якщо f від мінус х дорівнює f від x. Далі, у нас тут y, але ми знаємо, що ми можемо замість y записати f від x. Тому давайте зробимо. І так, ми візьмемо функцію другу, друге зробимо завдання. Але всі робляться аналогічно. Оце наша функція. Отже, що з ними має бути? F від мінус х. Я вам казала, так, якщо тут з'явився мінус, значить ми всюди маємо поставити мінус. Так, коли ми знаходили значення функції при значенні х, ставили сюди 3 і всюди ставили 3. Отже, f від мінус х шукаємо. Усюди, де ви бачите х у функції, ставимо мінус. Далі ми знаємо, що мінус у квадраті зникає. І отже, коли ми підставили замість х мінус х, проробили всі операції, то отримали, дивіться, точно таке саме, як в нас було. Ось точно таке саме. І якщо в нас таке отрималось, то ми отримали f від x. Отож, f від мінус х дорівнює f від x. Значить, функція буде парна. Напишете повністю, отже, функція парна, я лише допишу слово парна. Дослідимо на непарність.
Ось цю функцію. Дослідимо на непарність. Отже, в нас ось тут є f від x. Я перепишу, і ви так собі переписуєте, щоб вам було зручніше працювати. Тому що формула у нас говорить, що якщо f від мінус x дорівнює мінус f від x, то функція непарна. Перевіряємо. Знову ж таки, всюди ставимо у іксів мінуси. Маємо. Мінус зберігається в кубі, мінус зберігається. Далі ось тут у нас мінус і мінус нам дає плюс. Порівнюємо ось це, ось це і ось це. Бачимо, що воно не однакове. Тобто f від x писати не можемо. Що ж робити? Давайте попробуємо винести х за дужки. Мінус, вибачте, за дужки. Мінус за дужки. Будемо мати х куб відняти х. А ось тепер, коли ми порівняємо оце і те, що написано у дужках, воно є абсолютно однакове. Але попереду дужок стоїть мінус. Тобто в нас буде мінус, а ось це все функція f від x, значить буде мінус f від x. Отже, функція буде непарна. Тому що справдилася ось та нерівність, яку я вам записала. Ось ця. І так, ми сьогодні з вами розглянули зростання, спадання, парність, непарність, окремі випадки, але все робиться аналогічно. Область визначення функцій я покажу вам в окремому відео. Підписуйтеся на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!